Війна застала мене, так як і всіх, вдома. Тобто перший приліт, перший вибух я почув, вийшов на вулицю. Я ж поїхав на наступний день, де мене просто записали, сказали: чекайте. Так вони і не позвонили до того часу, поки мені не знадобилося міняти прописку. У мене четверо дітей на той час, уже коли я змінював місце реєстрації, їх було троє неповнолітніх, одна вже була повнолітня, тобто більше вісімнадцяти років. Дві дівчинки і два хлопчика. В принципі, я сказав, що я не буду писати ніякі заяви, ніякі довідки нести і так далі. Потім знали, де я працюю, кажуть, то ви ще можете так взяти відсрочку. Я кажу, ні, я також не хочу. Запитали, ви хочете служити? Я сказав, так. І все. Вони мене запитали, чи погоджуюсь я на десантно-штурмові війська, я сказав окей. У мене два хлопці, які я міг їм приклад краще показати, ніж те, що пішов захищати їх.